До майбутнього тортика нам треба пів стакана цукру і пів стакана какао. Можна додати ложками. Один, два і три. І пів стакана цукру, три столових ложки з гіркою какао. Відбираємо краще, якісніше. Ми беремо ось таке какао «Мрія». Розмішуємо, будемо додавати наступні інгредієнти. Щоб підсилити смак какао, додаємо одну чайну ложечку кориці перемеленої, можна з гіркою. І теж добре перемішати. Інгредієнт у нас борошно, як я казала, додаємо три стакани борошна. Бажано його просіяти. Поїхали. Обережно. Сіяли, додаємо для смаку ванілін. Розмішали, борошно просіяли, тепер додаємо дві чайні ложки соди. І добре розмішуємо. Інгредієнти наші змішані, будемо додавати два стакани води, або два стакани кави завареної, або два стакани компотику чи якогось узвару. Давай, Назарчик, обережно. І ще один зараз наберемо. Два стакани води, узвару або кави на за бажанням. Тепер додаємо олію, пів стаканчика. Обов'язково не забуваємо додати солі і дві столові ложки яблучного оцету. На звичайний дев'ятивідсотковий ми додаємо одну величезну, рівно постав Назарчик, ложку оцету. Опа, і добре розмішуємо. Наш тортик спікся, ось на такому деко. Треба одразу його ось так підважити, по краях обережно. І я розріжу його пополам. А якщо він буде товстенький, то я його ще трішки розслою. Зараз все покажу. Гляньте, ось такої товщини получився наш тортик, пухкенький. Це залежить від температури. Спочатку, як ставите в духовку, не на велику температуру, на градусів п'ятдесят, щоб він трошки підійшов, розпушився, а потім можна на сто двадцять - сто п'ятдесят. І так на протязі годинки він печеться. Він товстенький, через те можна ще його трішки ось так напополам розрізати. Щоб легше його було розшарувати, ось так, по краях відрізаю ось такі сухенькі краї. Тортика у нас буде фруктова, тобто чотири-три яблучка і два банани, або один банан і три-чотири яблука. Чим більше начинки, тим буде смачніше наш тортик. Ну що, обчищаємо шкірочку з бананів і очищаємо наші яблучка від серединки. Ріжемо на кубики. Будемо варити крем. Ну що, варимо крем. Подрібнили наші яблучка шматочками, банани теж. Насипали три-чотири ложки цукру і кориці. Добре розмішуємо. Зараз вони пустять сік, наші фрукти, але можна додати водички. І нехай воно тушиться. Зовсім трошки, десь з півстакана. Все. Будемо зараз під кришечкою на невеликому вогні тушити. У нас буде скоро майбутній фруктовий крем. Банани, яблука, кориця і цукор. Так приблизно зварилася наш майбутній фруктовий крем. Зараз будемо збивати блендером. Ось так ми збили блендером.
До однорідної маси, маси пюре. Наші коржі. Ми їх розрізали і у нас утворилося чотири отаких коржики. Ще внизу один. Стараємося змащувати з обох сторін. А потім один до одного ось так. Опа! І рівняємо і змащуємо тепер цей коржик. Поїхали. Все, полили какао наш тортик, посипали горішками і кокосовою стружкою.